Максим Несвітайлов, політолог, вже гість нашої студії. Максим, ми вже почали з цього.
Добрий ранок.
Давайте закінчимо. Ви самі, слухаючи Соломію, почали казати, ну, мовляв, що ж це таке сталося, досі не зрозуміло з цим таким неочікуваним блекаутом. Виглядали картинки дуже знайомі для України, так, але дуже на такій відстані далекі від нас. Чи це співпадіння?
Знаєте, я просто тоді своє підзапитання додам. Я чомусь до цього прив'язав заяву Франції, що вони є численною об'єктом численних атак ГРУ РФ, а саме кібератаки, кібербанди АРТ двадцять вісім. Це пов'язані речі, як ви думаєте?
А, ну, тут знову ж таки більше питання до технічних спеціалістів, наскільки взагалі це можливо? Тому що ми звикли бачити а, в різних шпигунських фільмах, от буквально на днях я таке дивився, а, що є якісь там прилади, такі вундерваффе, щось таке, що може вимкнути все, там електроенергію, там запустити ракети з атомних човнів і так далі.
Емі-бомба якась. Угу.
Але зазвичай це так не працює. І це дуже складна історія, насправді, щоб зробити це в такому масштабі. Цікаво буде побачити результати розслідування того, що це в результаті відбулося, але мені здається, що кібератаку не можна виключати. Наскільки Російська Федерація в змозі була б це зробити, у мене є великі сумніви. Бо якби вони могли це зробити, ми б, мабуть, щось подібне побачили в Україні. Їм не довелось би стільки ракет витрачати на те, щоб руйнувати нашу інфраструктуру, якщо вони можуть це зробити е, саме такою кібератакою. Але питання полягає в тому, що є же Китай. Ось він буквально поряд. І Китай для певної демонстрації сили і такого м'якого натяку Європі, що, е, дивіться, Трамп вас дуже активно закликає долучитись до його цієї до хрестового походу і торгівельної війни з нами. Ви подумайте, подумайте, поміркуйте, можливо, чи воно варто того, чи хотіли б ви вступити в цю війну на стороні Сполучених Штатів Америки. Це виключно моє припущення, знову ж, не, не сприймайте це як якесь твердження, але це таке питання, над яким, я думаю, можна поміркувати.
Дві головні новини міжнародні, які обговорюються цього ранку, це, звичайно ж, заява міністра інформації Пакистану про те, що Індія хоче розпочати війну протягом двадцяти чотирьох годин. І друга новина про те, що до Трампа нарешті дійшло, що з Путіним не можна домовитися, він шукає привід для того, аби зіскочити з будь-яких переговорів. Давайте, мабуть, почнемо з історії Індія-Пакистан, тому що заголовки палають. Ось дві ядерні держави, ми за крок від Третьої світової. Що почнеться? Наскільки ви, в принципі, прогнозуєте, що може бути такий військовий конфлікт? І якщо він буде, то наскільки локальний чи масштабний він може бути? Тому що з обох боків потуги стоять справжні величезні.
Ну, я прихильник тієї позиції, що ми вже давно перебуваємо в стані гібридної Третьої світової війни. І рано чи пізно, судячи з того, що ситуація тільки ескалюється, ми перейдемо до гарячої фази. Коли це точно відбудеться, важко сказати, це не те питання, яке настільки легко спрогнозувати. Але те, що ми бачимо між Індією і Пакистаном, це чудовий приклад того, що оця стратегія із замороженими конфліктами, вона не працює. І от те, що нам в тому числі пропонують взяти і заморозити, воно в результаті призводить до, до того, що це спалахує з новою силою. Скільки часу було на те, щоб врегулювати цю історію, яка зародилась, до речі, через цю британську колоніальну політику, вони там багато конфліктів по собі залишили. І те, що на Близькому Сході відбувається, це також наслідки цієї колоніальної політики більшою мірою. І тут ми бачимо, що це скільки було десятиліть, щоб врегулювати якось цей конфлікт, провести роботу над цим, щось, щось з цим зробити. Але таке заморозило ти заморозило, якось воно саме собою відбудеться. І зараз ми бачимо, як, як ця ситуація трапилась. Знову ж таки, е, китайський слід. І, як на мене, це та історія, яка тут має ключове значення, тому що ті терористичні групи, які існують на території Кашміру, їх пов'язують так із фінансуванням і з Пакистану, але і багато говорять про вплив Китаю, тому що Китай, ну, напряму зацікавлений в дестабілізації в регіоні. Вони підтримують е, е, Пакистан е, дуже давно. Е, у них є свої територіальні претензії до Індії, також у них є тертя в цьому плані. І для них створення, в принципі, такого чергового джерела дестабілізації ситуації є дуже корисним, тому що Штати ще більше розпорошують свою увагу, а враховуючи те, що всередині Штатів відбувається, це прям може призвести до дуже серйозних наслідків. Плюс важливий економічний момент – це те, що зараз країни будують стратегію виходу з Китаю і переносу своїх виробництв в інші країни. Бо і, зокрема, Індію.
Зокрема, Індію.
І Китай розуміє, що Індія – це їх конкурент за звання бути е, світовою фабрикою. І хто ж захоче виробництво переводити в країну, яка знаходиться на порозі не просто війни, а ймовірного ядерного конфлікту. Тому я думаю, що ця ситуація, навіть якщо зараз загострення спаде, то те, що воно вже розпочалось, саме з такого гострого заходу, це показує, що ми побачимо ще повторення таких ескалацій. Китай...
Тобто чергове запалення таке на мапі світу, яке знову активізувалося.
Так, так. Ну, Китай, в принципі, він же ж методично працює по регіону. Вони там і е, Південно-Китайське море намагаються перетворити у свої внутрішні води, І чим більше вони бачать несистемності в політиці Сполучених Штатів Америки і нерозуміння новою старою владою геополітичних реалій, тим сміливішими вони стають і тим більш радикальні кроки вони будуть використовувати для проекції своєї сили.
Пане Максиме, повернемось до Сполучених Штатів. Максим сказав, мовляв, Трамп там щось зрозумів, хоча я, Макс, з тобою не погоджуюсь, тому що Трамп може ввечері сказати одне, на наступний ранок щось інше. Визначити, яка зараз температура середня по палаті, якщо от на таку перетворити адміністрацію американського президента, то, то складно зараз.
По палаті Трампа.
Але разом з тим, яким ви прогнозуєте перемовну в цю всю історію в контексті найближчих двох тижнів?
Я цитату просто дам, щоб ви зрозуміли. Блумберг вважає, що переговори щодо припинення війни зайшли в глухий кут. Да, Віткофф пропонував зупинитися по лінії конфлікту, і зрозуміли, що Путін все одно каже, спочатку віддайте чотири області, які я не можу, зокрема, захопити, і тоді будемо говорити. Нарешті вони зрозуміли, що Путін не готовий рухатись, як пише Блумберг.
А, так, так люблю, коли західні медіа видають якісь очевидні речі за глибоку аналітику, але то, то вже таке. А, загалом, дуже класний матеріал вийшов буквально позавчора на The Atlantic. Дуже великий.
Так.
Я там читав його дуже довго, розбирався у ньому. У мене на YouTube-каналі є великий розбір цього матеріалу, YouTube-канал Несвітайлов, якщо що, подивіться. Тут коротко, коротко скажу. Те, що Трамп зміг повернутись, попри те, що його скасували, його скасували жорстко. Він опинився в суперізоляції. Такої поразки, яка в нього була після виборів двадцятого року, не було ні в кого. І от The Atlantic називає це повернення головним поверненням двадцять першого століття. І з цим, в принципі, можна погодитись. І це повернення, попри те, що в нього ніхто не вірив, попри те, що всі обставини були проти нього, вселило в нього абсолютну віру в те, що він може все, що завгодно. Що він обраний, він месія, він особливий.
Що він може навіть на Папу Римського балотуватися.
Він може балотуватись на папу
Він пожартував і на цю тему.
Ви ж бачили, да, це його нова ідея.
Римського або поставити, так, або поставити кардинала з Нью-Йорку на посаду папи Римського. От він там говорить, побачимо, що трапиться. І Трамп заходив на ці переговори, я так гадаю, з вірою того, що він дійсно може це все так швидко зробити. Використовуючи свою е, тактику, якою він користується завжди, яку він описав в своїй книзі «Мистецтво ведення перемовин». Заходиш в перемовний процес, знаходиш найслабшу сторону і тиснеш, тиснеш, тиснеш. Слабша сторона, як він гадав, це Україна. І е, виявилося, що Україна не прогинається під тиском. У нас є принципові позиції, з яких ми е, не хочемо сходити. Виявилося, що Російська Федерація, о диво, вони почали цю війну, попри те, що це було невигідно для них, і вони не хочуть її зупиняти, бо це для них невигідно. Як же це так?
Я би сказав, що помилка в іншому, помилка визначення слабшої сторони. Україна за підтримки Європи не є слабшою стороною, слабша сторона таки Росія. Не туди, не туди тиснуть, а туди чогось навіть спробано було. Як це можна пояснити?
Ну, по-перше, Трамп поважає авторитарних лідерів, тому що це, в принципі, для нього як певний приклад для наслідування, і це та модель управлінська, яку він в своєму бізнесі сповідує, яку він також хоче встановити в Сполучених Штатах Америки. По-друге, у нього сформувалось таке уявлення, що ну ж Росія – це ядерна держава, немає сенсу з нею воювати, бо ця війна ні до чого не призведе. І ще з попереднього терміну був такий випадок, коли якось Путін йому телефонував, е, йому не доповіли, що Путін телефонував вчасно, він там влаштував істерику, кидався речами, кидався на людей, казав, як це так, ви не повідомили мені, що телефонувала людина, яка очолює єдину в світі країну, яка здатна знищити Сполучені Штати Америки. Це майже дослівна цитата того, що говорив Трамп за свого попереднього терміну. Тому от він вважав, що вони з Путіним можуть домовитись, тому що вони плюс-мінус однією мовою говорять, вони навіть плюс-мінус одними фразами говорять. Пам'ятаєте, нещодавно говорив Путін, що, ну, от, пояснюючи, чому вони цю війну почали, скучно, двіжухи хочеться. І що сказав Трамп в своєму інтерв'ю для The Atlantic? Каже, я керую країною і світом, мені весело.
І мені це подобається.
Так, мені весело. І тому він, ну, гадав, що ну, ми ж, ми ж однакові фактично, ну, то якось домовимось, дійдемо до спільного знаменника. Але він припустився тієї помилки, яка існує в багатьох американців. Вони вважають, що от Сполучені Штати Америки – це така модель всього світу, всі решта країн – це бліда копія тільки Сполучених Штатів.
Угу.
І він вирішив, якщо він знає, як все влаштовано в Штатах, якщо він здатен прогнути там усіх, якщо він може позвонити Безосу і сказати: алло, чуєш, ти там щось збираєшся мита вказувати в цінах на товари на Амазоні, ти якби подумай, і Безос такий, та ні, ні, не подумай, та Боже збав.
На Амазоні, так.
То він так вирішив, що він може це робити в світових масштабах.
Максима, якщо говорити про те, як це відобразиться на найближчі кілька тижнів перемовин, який ваш прогноз? У нас буквально є хвилинка.
Е, Як я і казав ще два місяці тому, моя позиція не змінилась.
Трамп в цьому трикутнику.
Я вважаю ці перемовини безперспективними. Я гадаю, що вони до жодного результату не призведуть, бо Російська Федерація за весь період перемовного треку не продемонструвала жодних реальних кроків, жодних реальних сигналів готовності йти на припинення вогню і початок перемовного процесу.
Дякую. Я єдине, що можу підтвердити ваші слова про те, що вони говорять одними практично фразами. Журналісти зробили за допомогою ШІ аналіз їх висловлювань і показали, що там співпадіння майже вісімдесят відсотків. Ми з Марічкою в п'ятницю будемо робити огляд іноземних медіа, обов'язково про це поговоримо. Спасибі вам. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Коротко пробіглися по головних новинах, які знов-таки виникли на міжнародному полі. Спасибі.